За одну добу президента змінила Бразилія. Ділму Русеф, котра очолювала країну п'ять років, замінив Мішель Темер. Імпічмент глави держави перетворився на латиноамериканський серіал із сльозами горя і радості, піснями та одами. Ділму Русеф відсторонили від посади за звинуваченням у фінансових махінаціях. Докладно Катерина Бєсєдіна.
Політичну долю привабливої жінки вирішили чоловіки. Після кількох днів бурхливих дебатів і чотирнадцятигодинного допиту шістдесят один сенатор Верхньої палати парламенту Бразилії підтримав відставку президента. двадцятеро були проти. Імпічмент Русеф оголосили під гучні пісні опонентів. У Сенаті співи, за його стінами сльози. Прихильники бразильської очільниці переживають її відставку як особисте горе. На вулицях, ба навіть у барах та ресторанах акції протесту. Мішел Темер виконує обов'язки президента вже кілька місяців. Тепер він офіційно набув президентських повноважень до кінця дві тисячі вісімнадцятого і записав перше звернення до народу.
Саме зараз час об'єднати країну і поставити її інтереси вище інтересів окремих груп. Моя головна та єдина мета – домогтися миру і економічного зростання в Бразилії.
Масові виступи проти самого Темера пройшли в Сан-Паулу. У місті палили мішки зі сміттям, закидали поліцію камінням, трощили офіси. Поліцейські застосували сльозогінний газ. Ділма Русеф своє відсторонення називає державним переворотом і запевняє, політику не полишить. Палка революціонерка, котра замолоду була в підпіллі і два роки відсиділа у в'язниці, цитує радянського поета.
Я хочу завершити свою промову словами Володимира Маяковського. Нам нема чому радіти, нема чого сумувати. Бурхлива вода історії.
Залишиться в політиці, писатиме мемуари або втече з Бразилії. Версії щодо подальших дій Русеф висуває місцева преса. А ось новопризначеному президенту нині не позаздриш. Бразилія переживає найтяжчий економічний спад за десятиліття, твердять економісти. І для відновлення знадобиться щонайменше п'ять років непопулярних рішень, глибоких економічних реформ, скорочення державних видатків та впорядкування податків. Катерина Бєсєдіна, Юлія Бігліцова, События, канал «Україна».